Вітаю вас у новому відео. Я в магазині Sinsay. Що сьогодні цікавого та які новинки. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Дозатор з відділенням для губки двісті сімдесят дев'ять гривень. Серветниця сто шістдесят дев'ять. Металева біла сто сорок дев'ять гривень. Ємкість для перцю та для солі сто шістдесят дев'ять. Баночки для спецій сто дев'ятнадцять, чотири штуки. Млинок сто шістдесят дев'ять. Скляний дев'яносто дев'ять. Керамічний двісті сімдесят дев'ять. Будиночки для солі та перцю сто шістдесят дев'ять гривень. Таця сервірувальна сто шістдесят дев'ять, два відділення. двісті дев'ятнадцять, три мисочки. Форми для випікання сто шістдесят дев'ять, чотири штуки в наборі. Маслянка скляна сто сорок дев'ять. Біла керамічна двісті дев'ять гривень. Стакани пластикові шістдесят дев'ять, чотири штуки. сто двадцять дев'ять стакани з кришечкою та трубочкою, чотири штуки в наборі. Тарілка пластикова сто двадцять дев'ять, чотири штуки. Підставка під гаряче п'ятдесят дев'ять. Миска пластикова шістдесят дев'ять, чотири штуки в наборі. Набір тарілок дев'яносто дев'ять, чотири штуки. Контейнери з кришками сто шістдесят дев'ять, у наборі п'ять штук. Підставка під посуд плетена овальна сто двадцять дев'ять. Підставка ведмедик дитяча сто дев'ятнадцять. Набір із двох підставок під посуд сто дев'ятнадцять. дев'яносто дев'ять підставка з фанери.
двадцять п'ять гривень. Набір двох ложок двісті дев'ять. Ложки чайні чотири штуки сто сорок дев'ять. Лопатка та вінчик сто шістдесят дев'ять гривень. Качалка дерев'яна п'ятдесят дев'ять. Лопатка для торта сорок дев'ять. Прищепки для пакета сто сорок дев'ять, три штуки в наборі. Ложки дерев'яні для салата шістдесят дев'ять, дві штуки. Ложки чорні металеві сто шістдесят дев'ять. Сушарка для посуду дев'яносто дев'ять. Скатертина дев'яносто дев'ять, сто сорок на сто вісімдесят. Доріжка на стіл сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів. Блюдо зайчик двісті дев'ятнадцять. Блюдо скляне сто шістдесят дев'ять. Стакани дев'яносто дев'ять гривень на чотириста грамів. Кухоль скляний ребристий сорок дев'ять. Чашка тридцять дев'ять. сто дев'ятнадцять весняна салатова з білим на чотириста п'ятдесят грамів. Ось така сто дев'ятнадцять. Бускова тридцять дев'ять. Тарілка полосата сто дев'ятнадцять. Блюдо у формі яйця сто двадцять дев'ять. Більшого розміру двісті дев'ять. Подушка для сна двісті дев'ять гривень. Столик дитячий ігровий чотириста дев'яносто дев'ять. Столик бежевий п'ятсот сорок дев'ять, сорок на сорок п'ять сантиметрів. Квітка металева шістдесят дев'ять гривень. Ключниця будинок сто шістдесят дев'ять. Вкладка шуфляда сто шістдесят дев'ять, м'ягенька велюрова. Скринька для прикрас сто шістдесят дев'ять гривень.
двісті сімдесят дев'ять скляна підставка з золотою оправою. Скринька також двісті сімдесят дев'ять гривень. Кошик для зберігання двадцять на п'ятнадцять двісті сімдесят дев'ять. Полиця чорна металева двісті сімдесят дев'ять гривень. Декорація скляна з сухоцвітами сорок дев'ять, більшого розміру дев'яносто дев'ять та шістдесят дев'ять. Гномики дев'яносто дев'ять з зеленими та рожевими капелюшками. Вазон декоративний сто шістдесят дев'ять. Горщик плетений для квітів сто дев'ятнадцять. Букет зелені сто дев'ятнадцять. Гілочка лілії шістдесят дев'ять в рожевому та білому кольорах. Декоративна гілочка сто дев'ятнадцять. Ліхтарик жовтий дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд.